Доброго ранку, дев'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про довжину кола та площу круга. З цими поняттями ви вже працювали в більш молодших класах, але сьогодні ми розширимо наші знання. І одразу у багатьох виникає запитання: довжина кола, площа круга, коло і круг. Це ж не одне й те саме. Я вам зробила два малюнки. Як ви думаєте, де коло, а де круг? Сподіваюся, що всі пам'ятають іще з шостого класу, що коло – це тільки лінія, а круг – це частинка площини, обмежена колом. Тобто коло, можна сказати, це заборчик навколо якогось поля, а круг – це саме поле. Ми знаємо формулу Це дорівнює два пі ер для обчислення довжини кола. І формулу S дорівнює пі ер квадрат для обчислення, для обчислення площі круга. Що таке число пі? Число пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, це константа, це ірраціональне число, тобто це нескінченний неперіодичний дріб. Де воно взялося, це число? Дуже часто в шостому класі проводять навіть такі експерименти, обміряють щось кругленьке, наприклад, вазочку, довжину кола в основі цієї вазочки, і ділять цю довжину на довжину діаметру. І якщо поділити довжину кола на діаметр, то якраз і вийде число пі. В попередніх класах п'ятий, шостий при обчисленні площі і довжини кола ми підставляли замість числа пі три цілих чотирнадцять сотих. В старших класах цього не роблять і залишають число пі. Давайте обчислимо. Нехай радіус дорівнює десять сантиметрів. Треба знайти довжину кола і площу круга.
Довжина кола дорівнює два пі ер дорівнює два на пі на десять, і це дорівнює двадцять пі сантиметрів. Площа круга дорівнює пі ер квадрат. Пі помножити на десять в квадраті, і це сто пі. Давайте ще поговоримо про кола і про круги, а точніше про їх частинки. Якщо я проведу два радіуси, у мене утвориться сектор. Ось це в мене утворився круговий сектор. Це частинка площі, тому, звичайно, я можу знайти площу цього сектора. Але для цього мені знадобиться градусна міра відповідної дуги. Позначимо її в даному випадку. Дуга А Б, і її градусна міра дорівнює градусній мірі центрального кута. Тоді площа, нехай це буде n градусів, тоді площа сектора буде дорівнювати пі ер квадрат n поділити на триста шістдесят. Це площа сектора. Ми навіть можемо порахувати довжину дуги А Б. Пі ер ен поділити на сто вісімдесят. Це у нас довжина дуги А Б в даному випадку. Якщо я намалюю круг, проведу два радіуси і хорду, то в мене утвориться сегмент. Ось ця частинка – це сегмент. З іншого боку в мене також утвориться сегмент. Ось це теж сегмент. Щоб знайти площу сегмента, Сегмента з дугою А Б, нам потрібно від площі сектора відповідного відняти площу трикутничка А О Б. А щоб знайти площу червоного сегменту, давайте, щоб їх якось розрізняти, я поставлю тут іще одну літеру, і тоді я можу сказати площа сегмента з дугою А М Б. Це площа відповідного сектора, ось цього, ось цього сектора, плюс площа трикутничка А О Б. Тобто, ще раз давайте поміркуємо, що нам треба, щоб знаходити площу сегмента. Щоб знайти площу ось цього сегмента, я маю спочатку знайти площу всього сектора, ось цього, а потім відняти площу трикутничка А О Б. Відніму площу трикутничка А О Б, і в мене залишиться тільки площа ось цього сегмента. Якщо я хочу знайти площу протилежного сегмента, я знаходжу площу відповідного сектора з дугою і центральним кутом N, а потім до нього ще додаю площу трикутничка А О Б. Ось так влаштовані ці формули. Тепер давайте розглянемо задачі. Радіус кола дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть довжину дуги кола, градусна міра якої дорівнює перший пункт чотири градуси. У нас є формула L дорівнює пі ар ен поділити на сто вісімдесят. Тобто π множимо на радіус на вісім, на градусну міру дуги чотири і ділимо на сто вісімдесят.
Скорочуємо сто вісімдесят і вісім на чотири, це буде сорок п'ять, в чисельнику два, два на чотири – вісім, вісім пі на сорок п'ять сантиметрів. Це довжина дуги кола. Це ми обчислили за формулою. А тепер давайте розміркуємо, а можемо ми обійтись без цієї формули? Бо, як показує практика, на всяких іспитах типу З Н О діти забувають подібні формули. І найкраще пам'ятати одну єдину формулу. Це дорівнює два пі ер. Так, я відкреслю, що це я тепер без формули. два пі ер – це довжина всієї дуги кола, повністю без всякої, без всяких чотирьох градусів, повністю на триста шістдесят. Давайте обчислимо. Це два на пі у нас радіус вісім, два на пі на вісім, шістнадцять пі сантиметрів – це довжина всього кола. Все коло – це скільки градусів? триста шістдесят. А нас попросили тільки чотири градуси. За правилом пропорції х дорівнює шістнадцять пі помножити на чотири поділити на триста шістдесят. Знову скорочуємо триста шістдесят і чотири на чотири, це залишиться дев'яносто, і ще на два, тут вісім, тут сорок п'ять, вісім пі на сорок п'ять сантиметрів. І мені здається, так набагато простіше. L дорівнює вісім пі на сорок п'ять сантиметрів. Розв'яжемо другий пункт. N дорівнює сто шістдесят градусів. За формулою пі ер ен на сто вісімдесят ми маємо пі на вісім на сто шістдесят поділити на сто вісімдесят. Скорочуємо.
І ми отримаємо шістдесят чотири пі на дев'ять сантиметрів. шістдесят чотири пі на дев'ять сантиметрів. Другим способом. Вся довжина кола це два пі ер, два на пі на вісім, шістнадцять пі ми вже обчислювали. шістнадцять пі відповідає всьому колу, тобто триста шістдесят градусів, а наша невідома величина відповідає ста шістдесяти градусів. градусам. Звідси, за правилом пропорцій, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Скорочуємо. шістдесят чотири пі на дев'ять. Та сама відповідь. Розглянемо іншу задачу. Довжина дуги кола дорівнює дванадцять пі сантиметрів, а її градусна міра двадцять сім градусів. Знайдіть радіус кола. Це просто задача обернена. Ми можемо скористатись формулою L дорівнює тією самою, якою ми користувались тільки що, пі ер ен поділити на сто вісімдесят. Тобто дванадцять пі дорівнює пі на r, воно в нас невідомий радіус, на двадцять сім поділити на сто вісімдесят. сто вісімдесят і двадцять сім скорочуємо на дев'ять, тут три, а тут двадцять, виходить дванадцять пі перших дорівнює три пі ер поділити на двадцять. За правилом пропорції, звідси r дорівнює дванадцять пі помножити на двадцять поділити на три пі. Звідси радіус дорівнює вісімдесят сантиметрів. І розглянемо все ж таки другим способом розв'язання цієї задачі.
дванадцять пі – це довжина кола, яка відповідає, довжина дуги кола, яка відповідає двадцяти семи градусам. А ми знайдемо довжину всього кола, тобто, відповідно, трьохсот шістдесяти градусів. За правилом пропорцій знаходимо, що х дорівнює дванадцять пі помножити на триста шістдесят і поділити на двадцять сім. Скорочуємо на дев'ять і потім ще на три. І отримали сто шістдесят пі. Що це ми отримали? Що це довжина дуги дорівнює шістнадцять пі. Ми знаємо, що довжина кола це два пі ар і дорівнює сто шістдесят пі. Звідси r дорівнює сто шістдесят пі поділити на два пі. І це буде вісімдесят сантиметрів. Обирайте той спосіб, який вам здається зручнішим, і розв'язуйте задачі. Звичайно, розглянемо подібні приклади з площею. І так, радіус круга дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть площу сектора, якщо градусна міра дуги дорівнює сто сорок чотири градуси. Ми можемо розв'язати цю задачу також за формулою. Площа сектора, який відповідає дузі градусної міри n градусів, дорівнює π π r квадрат n поділити на триста шістдесят. В нашому випадку це π на шість в квадраті тридцять шість на сто сорок чотири і поділити на триста шістдесят. Скорочуємо. Це сто сорок чотири пі на десять або чотирнадцять цілих чотири десятих пі сантиметрів квадратних. І розв'яжемо другим способом. Площа круга дорівнює пі ар квадрат, в нашому випадку це тридцять шість пі сантиметрів квадратних. тридцять шість пі відповідає всьому кругу, а тобто триста, трьохстам шістдесяти градусам. Ми хочемо знайти площу сектора який відповідає ста сорока чотирьом градусам. За правилом пропорції, ой, перепрошую, тут вліпила пі. За правилом пропорції х дорівнює тридцять шість пі помножити на сто сорок чотири поділити на триста шістдесят. сто сорок чотири пі на десять, чотирнадцять цілих чотири десятих пі сантиметрів квадратних. Як ви бачите, результат, звичайно ж, такий самий. Отже, площа сектора дорівнює шість пі сантиметрів квадратних, радіус круга дорівнює дванадцять сантиметрів. Треба знайти градусну міру дуги цього сектора. шість пі сантиметрів квадратних відповідає невідомій кількості градусів. А площа всього круга давайте знайдемо. Пі ар квадрат в нашому випадку дванадцять в квадраті сто сорок чотири пі сантиметрів квадратних. І це відповідає трьомстам шістдесяти градусів. N градусів за правилом пропорцій тоді буде дорівнювати шість пі помножити на триста шістдесят і поділити на сто сорок чотири пі. Скорочуємо сто сорок чотири і триста шістдесят на дванадцять. Тут тридцять, тут дванадцять. дванадцять і шість на шість, тут два. І дванадцять і тридцять, і два і тридцять на два залишиться п'ятнадцять. Отже, ми отримали п'ятнадцять градусів. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. На наступних уроках ми поговоримо про площу уже кругового сегмента.